Жіночі весняні кофти C&A. Легенька кофтинка в розмірі S, така що буде в розгорнутому варіанті. Кофтинка з четвертним рукавчиком також розмір S, буде в розгорнутому ще варіанті. Топ на довгий рукав, розмір S. Топ на довгий рукав, розмір S. Кофтинка з четвертним рукавчиком, з воротничком, застібається на гудзички, розмір М. Така ж моделька S. Кофта на довгий рукавчик, застібається на гудзички, В-подібний виріз, розмір М. Жилетка в розмірі S. Топ на довгий рукавчик, розмір М. В'язаний топ, розмір М, L, XL та XL. Дуже гарно переливається.